Набухаємося! <laughs> Я не хотів, блін. Навіть свічки не задмухав. Я поки не роздеру собі горлянку, я не заспокоюся. <laughs> Всі чомусь хочуть сісти на Вікі. <laughs> Оце я розумію, оце повеселитись так, що аж з ніг валитись. Те, що треба. Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні на моєму каналі буде такий собі спец-летсплей, спецвипуск на честь мого дня народження, <laughs> який пройшов, ну, вже достатньо давно. Я не знаю, коли вийде це відео насправді, тому що в мене спочатку були плани випустити новий нумограй з новим персонажем, але там свої труднощі, подивимось, чи вдасться мені все-таки його завантажити до тих пір. А зараз в нас буде досить такий незвичайний нумограй. Отже, ідея цього нумограю з'явилася в той момент, коли був мій день народження, це було 1 вересня, і різні сімери мене поздоровляли з днем народження, і одна із сімерок, VikkiSimm, написала, типу, ну а що, пригощати тортом будеш? Ну, я сказав, давайте, скиньте мені свої сім селфи, і, значиться, я <laughs> вам влаштую, типу, святкову вечірку в Сімсі. Ну, ми посміялись, але дівчатка спитали, ну, типу, якщо ти серйозно, давай все-таки зробимо це, ми тобі скинемо. Я кажу, та я серйозно, кидайте. Отже, мені скинули сім стібяшки, я створив себе, виявилось, що моєї сім стібяшки не знайшлося, тому що я <laughs> вирішив чомусь її видалити в якийсь момент з галереї, хоча раніше вона була. І мені довелось все створювати наново. Отже, хто в нас тут є? На жаль, в нас не вистачає Веспер, тому що вона, давайте будемо вважати, що поїхала в Сан-Мішуно по роботі, тому що їй потрібно було дійсно поїхати дуже терміново в інше місто. Отже, давайте познайомимось, хто в нас тут є. Отже, мене ви вже побачили. Тут у нас Юля Суничка прям одразу поряд стоїть. До речі, Юля Суничка прям, ну, дуже схожа на себе, дуже класний персонаж. Вона ще скидала фотографію в чат, реально, просто один в один. Також у нас Айла. Фото ми не бачили Айли, але будемо сподіватися, що вона також дуже схожа. Далі в нас Вероніка Сімс. Така <laughs> Мартіша Адамс, Вероніка, сорян, не треба сміятись. <laughs> Вона казала, щоб я її перевдягнув, але я вирішив все залишити так, як є. Ну, тому що реально мені довелось перевдягати себе, а ще довелось перевдягати Performance Girl, так як вона мені не докидала якихось модів, і, коротше, в неї позлітали зачіски, позлітали вбрання, і, коротше, мені довелося її вдягати самому. VikkiSimm, яка, в принципі, і стала, скажімо так, такою собі ініціаторкою створення даного коротюсінького нумограю, Amber Gamer, І Performance Girl, але, на жаль, вона не виглядає прям так, як вона мала би виглядати за замовчуванням, як вона мені її скинула, тому що мені довелось її перевдягнути. Тому якось так, Sunichka вже була, і VikkiSimm МС. <laughs> Зараз тут буду плутати. Вікі Сімс. Так. Отже, ось такі в нас персонажі є, і там десь я. Я вже за кадром приготував собі святковий тортик, я вже придумав, куди ми поїдемо. Отже, я буду зараз одразу влаштовувати нашу вечірку. Так, запланувати громадський захід. Так, почати подію. Отже, подія на честь дня народження. Запрошуємо абсолютно всіх. Так. Правильно? А, ні, блін, це Birthday Boy треба обрати хто. Це я. Я себе обираю. Гості всі інші. Всі окрім мене, виходить. Так, супер. Спец по кейтерингу нам там не знадобиться. Мені здається, бармен хай буде, тому що бармен завжди потрібен. І спец по кейтерингу навіть не знаю. Там навіть і готувати нема де. Тому він навряд чи нам знадобиться. Не знаю, якщо він зможе бути на діджейському пульті, то тоді я також його замовлю. І, ага, воно все збилося. Блін. Так, де? Нічний клуб. І відправляємось, давайте. Слухайте, ну нічого тут не змінюється. В нас, як завжди, дощ. На мій день народження, мені здається, завжди був дощ. Я, скільки не пам'ятаю, постійно були якісь дощі. Чи маленькі, чи сильні. Ось вам і, будь ласочка, як результат. Тому я навіть і не знаю. Так, основне завдання – задмухати свічки, так, змусити персонажів грати в ігри, випивати напої, танцювати водночас. Блін, а я не знаю, а як з іграми бути? З іграми тут якось не дуже, тому що я начебто нічого для ігор і не розміщував тут. Блін, якось навіть і не знаю. Не знаю. Тут можна покурити кальян, можна потанцювати, а от ігор ніяких нема. Я так не хочу, якщо чесно. Так, що мені робити? Що мені робити? По-перше, мені треба всіх додати до групи. А чи можу я, до речі, розпочати зібрання клубу? О! Так, зібрання клубу вже розпочалось. Тобто мені буде набагато легше, тому що в них є різні взаємодії вже на автономії.
А, <laughs> VikkiSimm, як і обіцяла, вона вдягла саму відверту сукню, яку вона могла тільки знайти. <laughs> Супер, як і обіцяла, так і зробила. Так, отже, що мені ще потрібно? Із приготувань мені потрібно подати їжу в асортименті. Так, ну все, їжа в нас є. Ну всі пішли їсти. Ну нормально. Який день народження без того, щоб піти поїсти? Так, що мені взяти? Взяти теж якусь порцію, напевно. А тут можна як це взаємодіяти? Так, щось взяти порцію, щоб ми всі втрьох поїли. А ти хто така? Я тебе не запрошував. Так, що тут у нас? Хтось тусуватись, танцювати буде вже? Блін, тут попапів так багато, блін, все відскокує. О, хтось вже в нас танцює.
Vazu Wiftanabe. Jalurba Nifnable Haben.
Вероніка вирішила в нас танцювати цей новий танок із доповнень. І я так і знав, що як тільки от вони анонсують цей танок, і як тільки вийде доповнення, всі почнуть танцювати його разом.
Zisaba.
Також Amber Gamer його танцює. Так, ну це схоже на дійсно якесь свято, так. А мені подобається музичка. До речі, треба замовити напоїв для всіх. Чи як? Чи не як? Давайте замовимо для всіх напоїв. Тут якась цнотлива калпірінья. Не знаю, хто це такий. Якась чувіха 19 століття. Що в нас ще тут є? Якось тут небагато варіантів, до речі. Щось цей баріста якийсь не дуже. Бармен, точніше, вибачте, бармен. Так. Навіть не знаю, блін, якось мало. Ну давайте щось ось таке замовимо. Фіг його знає. Всім! <laughs> Так, отже, Айлі не подобаються танці. Я не знаю, чи правда це, чи ні. Ну, <laughs> давайте будемо вважати, що не подобається. Хай буде якась динаміка в цій вечірці. Можливо, їй просто не подобається сьогодні танцювати. Так, давайте. Всім напоїв. О, господи, а можна було бармена якогось покраще мені тут прислати? Щось ви якогось тут невдаху мені підіслали. Так, отже. Набухаємося! <laughs>
Jiru.
А коли вони пити почнуть? Ага, все, почали.
О, можливо, має сенс виставити цю штучку з шампусиком сюди. Ага, хтось вже тут не хоче пити. Нормально, блін. Я тут напоїв замовив. І що? Що я роблю, блін? Так, тут є якісь незнайомі люди. Мене бісить те, що на мій день народження прийшли якісь незнайомі люди. Я вас не кликав. Так. Отже, я можу ще якось... Так, я не можу тут якось. Пити ніхто не захотів, блін, що таке? Давайте підемо всі танцювати, тому що там написано, що треба всім станцювати. Ну, давайте будемо танцювати всі разом. Так. Dance разом. Всі підемо танцювати. Якщо ви не хочете, так, то нам треба все одно виконувати тут завдання. І до того ж, блін, тут час спливає. О, я забув зовсім про час. Як завжди, як завжди. Ну все, нічого, забили тут танцпол. Нормально, тепер у нас тут купа народу. Вони мають зробити мені комплімент. Ну так робіть. <laughs> Я буду приймати всі компліменти від вас. Так, давайте подивимось. Так, компліменти, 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 компліменти. Так. Поздоровити. Так, поздоровити. Так, ну ти щось зла, Люба. <laughs> Я не хочу тебе змушувати мене поздоровляти. Не хочеш, не треба. <laughs> Все нормально. У нас з цим. Так, що в нас тут ще? Комплімент. Так, поздоровити. І що, воно рахується чи як? Ой, а воно чомусь не рахується. Я так розумію, що вони поздоровляють, але чомусь не зараховується. Як завжди, блін. Можливо, я неправильно щось роблю? Так. Де підказка? Де попап з підказкою? Ой. Я не хотів, блін, я натиснув просто, блін, праву кнопку миші, я забув, що тут можуть виконуватись ці дії, якщо UI Cheat Extension. Я хотів просто подивитись, блін, як виконати цю дію. Але вона все одно не зарахувалася. Отже, тут, окрім того, щоб задмухати свічки і поїсти, більше нічого не можна зробити, блін. Як так вийшло? Ну, добре, окей. Тоді я зараз випхаю торт з інвентаря і Святкувати. Я так думаю, що я дуже давно не робив дні народження. Я взагалі не пам'ятаю в Сімсі, як вони виглядають. Загадати бажання. Блін, я боюсь, що я не встигну. Мені треба задмухати свічки терміново. О, всі хоч хтось поїсти пішов. Нормально. Так, давай. Ну, задмухай, блін. А!
Oh, yes!
Навіть свічки не задмухав. А, задмухав. Давайте всі візьмемо по шматочку.
Yebu. Oh.
Так, ну хоч щось виконали, блін. Не настільки жахлива ця вечірка.
Aha.
Так, але збори клубу на цьому не закінчилися. Так, всі хай поїдять тортик.
Ah, Bayumi.
До речі, я не зробив того, що я хотів би зробити. Я хочу поспівати караоке.
Oh, Pempi.
Я взагалі обожнюю караоке. Я поки не роздеру собі горлянку, я не заспокоюся. <laughs> В цьому весь я. Тому, так, давайте заспіваємо, можливо, з кимось дуетом. Кантрі-музику. До речі, Performance Girl казала, що вона теж полюбляє такі речі, тому ми заспіваємо з нею. Підемо зараз. Так, мене бісить, що я занадто дорослий. <laughs> Треба себе повернути в нормальний вік. О, ну все, давайте, поїхали. Тут у нас продовжується тусовочка. А що, нас навіть ніхто послухати не хоче? Ми так стараємось. Що ще заспівати? Блін, а чому тільки одна пісня є? Я хочу ще з кимось. Так, давайте когось ще. Давайте Юлю Синичку змусимо співати. А, вона просила не давати їй мікрофон. Будемо співати одну пісню по колу, коротше. Та невже хтось дійшов до того, щоб трошки випити чогось. Випити, перекусити, як треба. Дуже круто, що вони так спілкуються класно. Блін, треба стелю кинути сюди. <laughs> Мені не подобається без стелі. Що, треба ще по коктейлю замовити всім. Давайте замовимо напої для групи знову. Так, вода. Ну вода це якось несерйозно. Блін, в нас закінчився бюджет. Ні-ні-ні-ні-ні. У нас сьогодні тут безліміточка. О, оце я розумію, інша справа. Так, хочу оцей, напевно... Так, що? Давайте оце. Оце щось прикольне. Так, тільки мені треба себе повернути до нормального віку. Не хочу так. Я ще не дорослий, тому напої нам тут нові зробили.
Ой, всім потрібно терміново в туалет. Ну, біжіть, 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 дівчатка, біжіть. А я поки ще замовлю напоїв. Треба з кимось тут кальянчика хоч покурити, хоча це не кальянчик. Хто захоче, той піде, давайте. Побульбашкуємо трошки. Сьогодні все можна. Сьогодні ми собі все дозволимо.
Shupaza. Boy.
Ну все, вибач, місця не вистачило тобі. Треба було раніше думати. Всі чомусь хочуть сісти на Вікі. <laughs>
Dumb
Мені здається, чи ця штука якось зламалась. Мені здається, що воно не має так виглядати, ця анімація. Мені здається, що це має нормально гнутись. Як завжди, Sims був би не Sims, якби щось би не зламалося. О, тут на танцполі такий ажіотаж. Хочу теж. Хочу теж туди. Давайте всі танцювати. До речі, тут VikkiSimm станцювала так само, як в неї персонажка танцює перед кожним її відео. Вікі Сімс, Вікі Сімс. <laughs> За що ви мене так ненавидіте? Ой. Так. Ні-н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 і. Біжи, бо на день народження обіцятись <laughs> я тобі не дозволю, чуваче, не треба. Так, що ти робиш? Біжи швидше. Знаєте, оцей мод, який робить таким чином, що якщо Сім хоче в туалет, то він починає бігати, це взагалі, це те, що потрібно. Мені здається, що воно так і було в другій частині і, мабуть, в третій ще, не пам'ятаю точно. Але це було в другій частині точно, що коли Сім хотів в туалет, він біг до туалету. Це, блін, настільки класно. А тут ще вони і анімацію додали, типу, анімацію страху. Це, блін, так прикольно. Дуже реалістично, насправді. Директорка школи навіть сюди прийшла. Блін, мені так незвично грати за таку кількість людей, бо тут попапів одразу дуже багато стає. От постійно попап, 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 попап. Веспер, ти таку вечірку пропускаєш тут? Просто капець. Коли під час виконання завдання по вечірці було все тухло, а після стало весело. Я не знаю, я хочу ще заспівати караоке. Сарматик, давай. Харе вже танцювати, йди поспівай. Ти любиш і танцювати, і співати, я знаю. <laughs>
Belvu Zombufa. Shishtub Kaluvinva.
Yarfez, Yiblicky Bosh. Boon, yif, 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 yif. Whoa.
Отак трапляється, коли не знаєш тексту. Навіть люди не хочуть іти слухати, як я співаю. Жахливо. Все жахливо. Тепер я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу трошечки тут підірвати феєрверк. Так як зараз війна, вже фейерверки і не популяєш. Хоча, якщо чесно, я не дуже прям за фейерверки. Це гроші на вітер. А от всім всі можна. Всім всі можна все. З Новим роком мене! Не хочу дуже сильно кричати. Цікаво, а це так задумано, що типу усюди погасло світло, коли фейерверк запалюється? Можна було один просто запалити і все. Щось я трошки психанув. Дорого-багато вирішив зробити, бо в нас тут безлімітка <laughs> по грошах, можна собі дозволити. Вже, блін, 5 ранку, а салют все ніяк не вщухає. Так, отже, що в нас тут? В нас тут є їжа. Так, вегетаріанський бургер, гамбургер, тофу-дог, хот-дог. Так, я хочу хот-дог. Мене завжди після вечірок тягне на якусь галіму їжу. Мені хочеться її поїсти. Мені взагалі після вечірок завжди хочеться їсти, а от після цього всього... Оце я розумію, оце повеселитись так, що аж з ніг валитись. Те, що треба. Юля Суничка теж хотіла трошки поїсти <laughs> якоїсь гидотки, але не встояла. Коротше, мені треба було одразу хот-догішну відкрити, <laughs> щоб всі до неї пішли. До речі, а ви знали про цю штуку? Що можна біля оцих от ларьків встановлювати стільці, і воно все буде функціонально. Ви це знали? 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 <laughs> Я сам був в шоці, коли побачив, тому що чомусь розробники в містах ніколи не розкидали прям оці мафи і одразу, щоб там стільці стояли. Я це знайшов самостійно, випадково знайшов. Ну що, коротше, всі валяться з ніг, окрім мене. Я, як завжди, я в своєму репертуарі. Я можу танцювати до кінця. Всі вже будуть валитись з ніг, а я буду до кінця тусуватись. Це для мене нормально.
Camus Band Trip. Shefflet.
Отже, друзі, я пропоную вам закінчувати на такій класній ноті. Слухайте, було насправді дуже приємно опинитись у часах, коли можна було абсолютно все, коли можна було не думати про комендантську годину, коли можна було просто поїхати куди захочеш, трошки потусуватись, поспівати караоке, потанцювати в клубі. На жаль, зараз це не дуже можливо зробити через те, що коїться в нашій з вами країні. Тому для того, щоб найскоріше наблизити цю можливість, я можу вам запропонувати тільки одне – задонатити на ЗСУ і допомогти українцям, які стали жертвами війни. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо писати в коментарях, як вам таке відео і взагалі, чи сподобався вам такий формат. І ще хочу вам сказати, що ми вирішили із сімерами зробити з цього невеличку естафету, такий собі естафетний челендж. Тож наступною нашою іменинницею буде VikkiSimm, щоб я знову там не наплутав. Тож ми чекаємо на твою інтерпретацію вечірки на честь твого дня народження. Мені дуже цікаво, як ми там потусуємося і що ми будемо робити, тому що насправді варіативність просто велика. А <laughs> на мені була відповідальність якось це розпочати, якось відкрити цей сезон. Як ви бачите, я тут дуже веселий, дуже щасливий, що вечірка все-таки сталася. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі!